Нас через 10 хвилин там вже чекають, да?
Та я сейчас напишу Асі, що я сіла в машину. Ой, привіт. А де мій... О, це ключ.
Ми такі різні з тобою сьогодні.
Мама і донька.
Йдемо гулять.
Наоборот тільки.
Щось вийшла я зі своєї кімнати і зустріла тут Машу.
Костюм, кстати, оцей, який на мені, уже в продажі буде у нас в ЛВК шопі, коли вийде цей влог. Тому кому треба.
Да, дуже елегантний.
І там ще топ в наборі такий гарний на зав'язках, ну просто він такий на вихід більше, тому я сьогодні вдягнула. Цей топ теж з нашого магазину. Total look у мене сьогодні і бананка з нашого магазину.
Да, і бананка підходить.
Да, під все.
Прикольно.
Поїхали.
Поїхали. Ми їдемо в парк. Гуляти з Асею і з її мамою.
Да.
Їдемо в парк, а потім підемо в Форест. Що, замовиш знову стейк за 700 гривень?
Нет.
А що? А він, до речі, був хоч великий.
Я наїлась, да.
Ну, тобто на двох то мало було б.
Мало.
Плануємо потім в Форесті поїсти, але я не знаю, що там ще можна замовити таке, щоб...
Ні, я візьму жульєн, мабуть. Ася брала минулого разу, я в ній попробувала, дуже смачний.
Та, тільки ж там отак. 120 грам його, мені здається.
Може, да.
Ти і 120 грам. Ну, подумай ще раз. Може, поїдемо потім в цей?
Сторі мені треба зняти.
Туди, де ти бол тут брала? М?
Може.
Да. А що це за кипіш?
Да.
Прям кипіш якийсь, чуєте?
Є.
А повітря яке тут смачне. Ми вже гуляємо.
І просто в морепродукти, що дивно, ми пропали в містах, не могли знайти нормальні морепродукти.
Прийшли на оглядовий майданчик. Тут дуже класно.
Типу, от заклад.
Люди відпочивають.
Цим потрібно, типу, займатися раніше, да, бо, типу, всі біля порту, логічно, що заклади, ну, типу, дороговаті.
Музичка така класна.
А от в Неаполі ми дуже легко знайшли.
Сонечко. Дуже класно. У нас тут є міст кохання в Черкасах біля оглядового майданчика. І його вічно з нього хтось стрибає. Ну, коротше, самогубці. І його закривають періодично. От зараз знову закрито.
З погодними умовами, ну да. Ну, в чатах писали у нас черкаських, що поки що закрили і думають, що робити, як його зробити безпечним. Там такий шквал підняли черкащани, відкриті мост. Мало ли хто там, що там з кого пригає, знайдуть інше місце, хто хоче спригнути, спригне. І так далі. А ми гуляємо, Ася з мамою розповідають, як вони в круїзі колись були. Цікавому. Прикольно. Маша мене похвалила. Як жиру немає? Отут є жир.
Там нема сніданку.
І салат поливаю.
Ну, так я ж для цього й замовила ось це, цю страву.
О, дай ковбасу попробую твою.
Можеш навіть всю забрати.
Ковбасу бідна дитина.
В общем, ми в кофеїні замовили цей обід собі. Маша суперсалат замовила з полуницею, млинці, коктейль, до речі, я пробувала, дуже смачний. Кава з апельсиновим соком.
Це не коктейль, це кава, скоріше.
Ну, кава, я не можу це назвати кавою.
Капу ора.
Так, у мене тут запечені овочі з маслом оливковим. Я попросила замість там якась гірчична заправка з цукром була. І, боже, ну це багато, звісно. <laughs> Яйця, сир, знов салат. Не бачила його на фото. І ковбаска. Так, ну дівчата там теж щось смачненьке таке замовили. Це щось теляти. А, гарячий салат з телятиною, да?
Телятина із цими баклажанами.
Да, я теж на нього подивлялась.
Я не дивилася, побачила.
Ася, а ти?
Я чекаю своє пенне з індичкою.
Ти ще чек. Ага, індичка, індичка, все.
Воно довго готується.
Ну, всім смачного. Маша, ти там де? <laughs>
Здрасте.
Здрасте. Так. Ну, я не пробувала ще. <laughs> Так що, да, сирники отам знизу, оладки зверху.
А там і сирники, і оладки. Ну, тут млинці.
Ну, да. Ну, залишалась склянка кефіру класного. Мені його було жалко виливати. Я вирішила посмажити оладки. І є ще сирники. Отам вони знизу. І вони теж мають бути смачними, смачними. Зараз спробую і я.
Ми кудись їдемо. Я точно ще не знаю куди. Я тут була поруч біля мами, зайшла, вона каже: о, поїхали. Ну, поїхали.
Ми їдемо заправити машинку, мені треба перше.
Ага. Потім якийсь магазин за купальником.
Магазинчик, подружка мене попросила купити купальник, а вона ай, зараз в західній, чи на західній, чи як там у нас.
На заході України.
Коротше, на заході України відпочиває. В сходниці вона.
І що? І що, треба купальник туди відправити?
Та ні, не їй. У неї купальник, вона тут купила, там в неї подружка побачила, дуже хоче такий самий.
А, ясно.
І попросили мене купити. Я сказала, що добре, все одно сьогодні треба їздити, то вже й заїду в магазинчик, і якщо є, то і все.
От така схема у нас.
Отака в нас схема.
Маша сьогодні збиралася до Асі в гості, а дивлюсь, приїхала.
Але тільки в сумку полізла, я Маші кажу, мама, достає камеру.
Ну, звісно. Розказує, що Маша збиралась наче до Асі в гості, а приїхала з Дашею до нас.
Я її зву на вечерю, вона навіть йти не хоче, каже, моя соціальна батарейка сіла.
Я вже сьогодні буду сидіти вдома.
А, понятно.
Мені вже...
Що, ви на пляжі були?
Да, хорошо було.
Хорошо було?
Да.
Класно.
О, то тут ще було місце, що відкрити багажник.
О, я все забрала.
Я купила сьогодні знов оту саму сметану, яку я брала <laughs> і робила з неї сир. До речі, я таки його зробила, я його переробляла, додавала потім туди кефір, бо вона дуже сильно жирна, в неї 25% жирності, мені здається, ще жирніша вона. І, в общем, цей сир у мене був схожий більше на масло вершкове, ніж на сир. І я вирішила спробувати зробити з цієї сметани вершкове масло. Колись я таке вже робила, і в мене вийшло. Давайте спробуємо. Беремо міксер і збиваємо. Я так збивала хвилин 5, і вона почала гуснути, і тепер почала відділятися сироватка.
А що ти робиш?
Це сметана, звичайна сметана, я її збиваю. Трошки наверх прибери камеру, бо може ляпатися.
Ага, добре.
Воно тепер густе і бризкається. Треба отак нахилити.
Ой, да, бризкається.
Але виходить...
А! Прям на підлогу.
Блін. Виходить, масло відділяється, дивись.
Ага, вершкове, типу.
Да, справжнє вершкове масло виходить.
Так але ж його наче не з сметани роблять.
Сметани.
Чи з молока?
Зі сметани. З молока збирають сметану, потім сметану збивають.
З вершків роблять, воно ж вершкове.
А?
Правильно, вершки — це та сама сметана, тільки рідша. Сметана — це ще більш густі вершки. Це все одне, це молочний жир.
Понятно.
Ти поняла?
Короче, я не шарю за молоко.
В общем, я зараз, мабуть, щось глибше перелью, бо зараз в мене вся кухня буде в цьому вершковому маслі.
Ну да.
Але ви подивіться, виходить! Я в шоці. Треба ще довше. Воно не набагато вище, але воно вужче і має спрацювати краще. Я якось випадково це з'ясувала, щось я взбивала. Збивала сметану якогось фіга, я не пам'ятаю вже. І вона в мене почала перетворятися в масло вершкове. Я просто офігела.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Блін, а що ж придумати?
Та нічого, перестань цим займатися.
Я хочу зробити, мені цікаво. Треба якусь колбочку тут наверх придумати. Так, ми це зробили. Я тримала отак дві руки лодочкою друг дружку, а Маша перебивала. Зараз відкину на друшляк і почекаємо, поки вона стече сироватка. Клас! Я тут з сирком вже приловчилась, у мене така конструкція, бачите? Потім зважу і скажу, скільки вийшло масла, з якої кількості сметани. Ну, мабуть, краще було в марлю теж якось його трошки продушити або підвісити, бо я не впевнена, що так воно стіче. Хоча я дивлюсь, що там капає потрошку. І то, до речі, не сироватка, то молоко. <laughs> Оце буде знежирене молоко тепер. От так от.
Так, що відбувається?
Відбувається смачна, надіюсь.
О, які черешні гарні.
Сподіваюся. Кажи. Я вирішила не брати кілограм, а спробувати, але я вже спробувала, дуже смачна.
Вау. Вау.
Ось.
Вау.
Хотіла вам всім показати. Ось. Їмо іноді картоплю.
Вау.
А то все м'ясо, м'ясо. До речі, мене часто звинувачують чомусь. Я взагалі не розумію, чому це якесь ехо з тих пір, з тих времен, з тих часів, коли я там 2 місяці чи місяць не їла м'ясо.
Часів.
І тепер мене всі звинувачують, що я нікого не годую м'ясом. Ми не їмо гарніри.
Та в смысле, ми постійно їмо м'ясо.
Ми рідко, дуже рідко, особливо зараз, їмо гарніри. Я в тому числі. М'ясо і салати. М'ясо і салати. От Маші побільше картопельки кладу, бо я знаю, що вона любить догнатися.
Да.
А я зрозуміла, що для мене, ну і раніше завжди я їла м'ясо, кожен прийом їжі, або м'ясо, або риба, або яйця, щось було. Салат і щось м'ясне, білкове, і якийсь гарнір був, гречка.
Угу.
Або рис в основному. Зараз я перестала гарніри собі варити, тому що я тоді переїдаю, і я не можу їсти тричі на день. А двічі то мало.
А я можу.
Маша може, тому і ось Маша і більшу порцію завжди роблю.
Я можу і чотирижди. Я сіла на жопу!
Маша сьогодні була на антицелюлітному масажі, на тих масажах, що я ходила.
Боляче! Да.
До речі, у мене взагалі пропав целюліт. І я вам скажу, що я коли закінчила курс, ну, перестала якось так ходити, ще трошки він був у мене. Ну, тобто, так, коли стиснеш шкіру, то він з'являвся. А потім якось я вже не ходила на масажі, тиждень-два пройшло, і він повністю зник. Повністю.
Кайф.
І це так прям відчувається, такі ніжки підтягнуті, прям фізично відчуваєш навіть. Не треба дивитися, що там нічого немає.
Угу.
Отак. У нас сьогодні салатик з м'ятою. Там м'ята є, базилік, помідорчик, огірочок, капусточка, ця, як її ота, класно. І паштет бабуся передала, мамуля моя сьогодні зробила паштетик і передала. Маша, тобі намазать хлібчик?
Угу. Нет, я у тебе попробую.
Да, він такий міцний.
Тоді ні.
Маша не може з'їсти черешенку, щоб в неї не заглянути всерединку, а раптом там черв'ячок.
Ні, якщо у неї є зовнішні пошкодження, то треба оглянути.
Вона так намагається, знаєте, раз так несе до рта, так раз, потім з підозрою на неї і починає ковирятися.
Бо в мене дитяча травма.
А ну ж розкажи.
Ми святкували мій шостий чи сьомий день народження вдома. Хтось приніс 2 кілограма аличі. Ну, ми всі сіли, 10 людей, прикончили 2 кілограма аличі за 10 хвилин. А потім хтось на останніх трьох вирішив її розламати навпіл, а вона була просто повна черв'яків. Потім ми перевірили другу і третю, які залишилися, і вони були всі однаково червиві. Я цього відчуття не забуду ніколи. Я з'їла багато тоді.
Ну і що, не вмерла? Вони ж їдять черешенку, це ж, ну, просто черешенка вже ферментована.
Я рада за черешеньку. Ну, якось психологічно, знаєш, ну мені не дуже хочеться.
Дивись, до речі, нормально, так 300 грам черешні можна сісти і з'їсти.
Іншу візьму.
<laughs> А коли кілограм купуєш, то об'їдаєшся і потім лопаєшся, і вона трошки залишається, машкара і так далі.
Да. І вже
200 треба купувати, да? Угу. З 335 грам сметани вийшло 135 грам масла вершкового. Оце коштує 34 гривні. 135 грам коштує 34 гривні. Так, і тут ще є молоко, хоча це скоріш не молоко обезжирене, як я казала, а вершки, бо вони досить жирні. Зараз на смак спробую, можу сказати. 70 грам вершків. Я не знаю, що я оце все враховую, считаю, але... Ні, це не вершки. Це якийсь кефірно-сметанний сметанковий напій. Не знаю, <clears throat> ні на що не схоже. Це дорого чи ні? Скільки це за кілограм? 135 грам, 34 гривні. Скільки це за кілограм? Треба порахувати, у мене там є формула. От за що я люблю свою посудомийку. Бо дивіться, сюди можна нагрузити отак один на одне. Просто отак от. Отак от. Отак от. В три поверхи. Три поверхи, бачите? І воно все відмиється половинкою піулки. Покажу потім. Доброго ранку. Як і обіцяла, давайте я вам покажу. Покажу, як є. Помилося, помилося. Щось не домилося, покажу. Так. Чикс, не домилося. Не домилося. Чисте. Чисте. Тут все чистити, ясно. Інколи прокатує оце двохповерхове, трьохшарове, інколи ні. Так, ну тут все, я думаю, що прокатило. Все чисте, да. Ото на дрюшляк я даремно подумала, що зазвичай, якщо стоїть якась маленька мисочка, і зверху можна велику ставити, і воно все відмивається. А друшляк все ж таки Не спрацював, <laughs> як маленька мисочка. А у нас знову оладки на сніданок. Ще нам вчора прислали мед. Машин дядя. Дядько Машин. У нього своя пасіка, і він нам вислав мед. Так що зараз буду викладати сир. Зараз переб'ю сир блендером, додам туди трошки меду і буду викладати от сюди. І будуть такі смаколики на сніданок. Але це вже буде в наступному влозі.